Мої вітання глядачам телеканалу «Рада», в ефірі програма «Позиція». Гість нашої студії – директор Інституту суспільно-економічних досліджень Віктор Михайлів. І говорити ми будемо про якість законотворчого процесу або яким чином можна підвищити якість законотворчої роботи в парламенті ще на етапі обговорення і розробки документів. Чому саме ми з вами про це говоримо, оскільки Інститут суспільно-економічних досліджень, проводячи роботу в рамках визначених завдань, робить заодно і висновки або експертизу тих документів, які розглядаються в парламенті. До якого висновку ви прийшли?
Доброго дня. Ну, найперше, я хочу поговорити про маленьку статистику, про статистику сайту Верховної Ради. І згідно статистики сайту Верховної Ради, Верховній Раді протягом тільки восьмого скликання зареєстровано більше 6 тисяч законопроєктів. При цьому більше 1200 законопроєктів вже відхилені або повернуті на доопрацювання. І 150 повернено на доопрацювання, і тільки 400 з цих законопроєктів прийняті. Ну, і з цієї статистики можна зробити, по суті, два висновки. Перше – це величезний об'єм інформації, тобто Верховна Рада продукує величезну кількість, при цьому вже на етапі обговорення, як я вже сказав, більше 1200 – це відхилено повністю або відкликано. Тобто це говорить, що народні обранці і інші суб'єкти законодавчої ініціативи самі розуміють, що їхні проекти неякісні і вони не перспективні з точки зору прийняття. Інша статистика – це 400 прийнятих законопроектів протягом восьмого скликання, більше 400.
Угу.
Ну і тоді постає закономірне питання, а ну, громадяни відчувають, що в нас 400 актів прийнято, у нас 400, ну, якби мінімум 400 змін на краще. І, власне,
Ну, тобто, за логікою ми повинні вдосконалити правове поле, ухвалюючи зміни або нові документи. Насправді, відчуття.
ну, я думаю, ті, хто так чи інакше пов'язані з законодавчим процесом, дуже чітко розуміють, що, на жаль, у Верховній Раді склалась ситуація протягом дуже багатьох вже років, і вона не покращується. Законопроекти приймаються без обговорень їх Дуже погано обґрунтовують на законопроекти, як і урядові, так і депутатські. Дуже мало аргументів на користь їхнього прийняття, дуже мало обґрунтувань. В більшості випадків ми не знаємо ні автори, ні ті, хто приймають, ні суспільство не розуміє, як цей законопроект буде впроваджено в життя.
Але загалом, якщо говорити про процедурні питання, як насправді відбувається обговорення, розробка і загалом весь етап проходження документа через парламент, ми знаємо, що спочатку певний документ реєструється, потім він проходить відповідне обговорення процедури, як мінімум 4 комітети мають дати висновок на той чи інший документ, ну, мається на увазі, зокрема, і профільний комітет. І є ще відповідні структури в парламенті, які також аналізують документи. Чому відбувається отака, ми маємо такий результат або такий висновок, що насправді до якості законотворчого процесу є на сьогодні багато питань?
Ну, ми маємо розуміти, що власне це самі депутати відповідальні за цю роботу, оскільки є той же регламентний комітет і профільні комітети, які, по ідеї, не мали б випускати такі проекти в зал. Однак це відбувається. Кожного разу в нас повторюється ситуація. Приклад там з тим же бюджетом, який кожного року приймається вночі, дуже яскраво ілюструє всю ситуацію. Тобто є певні політичні домовленості, є так звана політична доцільність чи недоцільність. Тут дуже важко спрогнозувати, як це буде відбуватись в конкретному випадку, але ми можемо констатувати, що і процедури ніхто не дотримується, на жаль. І в цьому ключі громадськість, вона має виконувати таку собі роль контролера, яка б мала забезпечити не тільки процедурні аспекти, але й якісні аспекти. Власне, і на даному етапі громадськість дуже активно просуває реформи різноманітні, аналізуються акти, там приходять до депутатів, роблять пакети, що це треба приймати, чи це не треба. Тобто цей процес вже дуже активно йде, і після Революції Гідності воно все системніше стає і все ефективніше.
От якраз ви сказали зараз основний акцент після Революції Гідності. Ми повинні розуміти, в який період працює цей парламент, зважаючи і на ті завдання, які були покладені саме на цей парламент, зважаючи на ту ситуацію, яка є в Україні, це війна. Ми розуміємо, що більшість документів мають ухвалюватися з грифом терміново, невідкладно, не переносячи і На далі терміни, немає часу для обговорення. Термінові закони, особливо все, що стосується антитерористичної операції, національної безпеки, питань соціального захисту тих чи інших категорій. Тут дійсно відкладати на завтра, на післязавтра ці документи не потрібно. Як має відбуватися така робота?
Ну, тут теж якби це питання, воно в двох площинах лежить. Перше питання – це сама терміновість його розгляду, і друге питання – це терміновість його і якість підготовки. В законодавстві вже визначено і в регламенті Верховної Ради, і в інших актах законодавства про першочерговість розгляду тих чи інших законопроєктів. Уряд, там, президент може ініціювати перед Верховною Радою про те, що той чи інший проект він має бути розглянутий першочергово.
Угу.
Але це зовсім не означає, що цей законопроект чи інший акт законодавства має бути підготовлений неякісно. Він має бути підготовлений якісно і має ефективно вирішувати поставлену задачу. Бо сама швидкість його прийняття, вона не гарантує вирішення проблем.
Угу.
Важлива компонента – це, власне, якість цього документу. І розуміння не тільки Верховної Ради, як він має працювати, але й розуміння місцевих органів, і розуміння всіх суб'єктів, які приймають участь в тій чи іншій сфері, яким чином це має бути реалізовано.
Від кількості до якості. Саме таке завдання перед парламентом задекларував голова Верховної Ради, говорячи про те, що документи не повинні бути їх багато, вони повинні бути саме такі, які потрібні сьогодні. Цю декларацію він, саме це він сказав під час презентації 100 днів роботи парламенту. Відповідно, дійсно, парламент повинен працювати сьогодні не продукувати документи, а саме видавати якісні документи. Якою має бути ця підготовка, якщо говорити про системну роботу в цьому напрямку? І я так розумію, що ви громадська організація, ви аналізуєте на своєму рівні, наскільки громадське суспільство може бути задіяне в цьому процесі?
Так, з приводу системності, дійсно вже в законодавстві передбачені всі механізми, завдання суб'єктів прийняття тільки дотримуватись цих процедур. Завдання громадянського суспільства – це використовувати ті інструменти, які є.
Угу.
При цьому громадянське суспільство вже дуже активно це використовує. Це і громадські слухання, це обговорення проєктів, це і просування реформ. Ми виступаємо незалежними аналітиками цих проєктів, які вже вносяться в зал. Ми започаткували ініціативу аналіз законопроєктів, які розглядаються Верховною Радою. Прийшли до цього минулого року. Дуже багато людей, які працювали і працюють в нашій організації, працюють в різних сферах реформ і зрозуміли.
Тобто будь-який напрямок законодавчої роботи вам під силу?
Так, практично всі сфери, в яких працює Верховна Рада, ми аналізуємо. Звичайно, є дуже і вузькоспеціалізовані питання, до яких ми залучаємо інших експертів, інші організації.
Угу. Наскільки професійними можуть бути ваші висновки?
Але
Хто експерти, хто ті люди, хто проводить експертний аналіз тих чи інших документів, які розглядаються в парламенті?
ну, в нашій організації працюють багато вихідців з науки, з державного сектору, це і колишні високопосадовці, і різного рівня державні службовці. Це люди, які прекрасно розуміють, по-перше, проблематику свого сектору, в яких вони працюють, і друге, як повинна бути вирішена ця проблема. Тобто, яким чином, який конкретний механізм має бути застосований для вирішення тої чи іншої проблеми. І також, звичайно, при аналізі законопроєктів ми досліджуємо питання, як вирішувалося це питання в інших країнах. Тобто, як вирішувалось, можливо, є альтернатива, може, ми неправильним шляхом йдемо, може, є набагато простіший спосіб, набагато ефективніший. Тому ми, так би мовити, синергетично підходимо до цих питань. Це попередній досвід, це ну, обґрунтування взагалі проблематики і дослідження питання в міжнародній площині, як вирішується це питання в світі.
Тобто настільки в багатьох форматах ви досліджуєте будь-яке питання, будь-яку проблему, яку пропонується вирішити саме на законодавчому рівні через той чи інший документ, навіть вивчаючи і закордонний досвід.
Так, справа в тому, що кожен експерт в нас спеціалізований відповідно до тематики, тому люди глибоко розуміють проблематику питань і глибоко досліджують, яким чином це вирішується.
Угу.
Вони вже заздалегідь можуть знати кращі вирішення цих проблем. Вони спілкуються з середовищем і таким чином, ну, це забезпечує більш комплексне бачення всього механізму і вирішення всієї проблеми.
Вашого ресурсу для цього достатньо, щоб так широко і глибоко вивчати питання?
Ми працюємо не тільки всередині власної організації, по ряду питань, в яких ми не є до кінця компетентні, ми залучаємо людей з інших організацій, з громадського середовища, де ми бачимо, що люди дійсно фахові, дійсно перевірені, їм довіряють.
Угу.
Тобто кожного разу, в залежності від проблематики питання, ми залучаємо і готові працювати зі всіма.
Певний рівень спілкування з парламентом, з профільними комітетами, з конкретними депутатами. У вас уже є така практика спілкування?
Так, ми вже є, наша організація є співавторами декількох законодавчих актів. Ми активно працюємо в різноманітних...
Вони лише на етапі законодавчих ініціатив?
Вони вже зареєстровані у Верховній Раді.
Законопроектний варіант.
Так само ми входимо в робочі групи, які в уряді працюють над різноманітними законопроектами, і ми входимо в робочі групи при комітетах Верховної Ради.
Угу.
Тобто кожен експерт працює в своєму середовищі і з відповідними органами влади, і з відповідними депутатами, і іншими суб'єктами, які працюють в цій.
Як ви налагоджуєте цю роботу? Ви виходите конкретно на окремого депутата, на комітет, чи згідно того чи іншого питання пропонуєте свої послуги? Адже ми часто при обговоренні того чи іншого документа, навіть тоді, коли він з'являється вже в залі, не кажучи про комітет, коли відбувається часто жорстка і гостра дискусія навколо окремих норм, а навіть в сесійній залі, коли, здавалось би, документ уже певним чином мав би опрацьований і отримати відповідні уже й корективи в комітеті підтримку, він з'являється в сесійній залі, і знову ж таки ми чуємо не менше зауважень до тих чи інших норм і положень документа.
Ну, справа в тому, що зауваження і пропозиції до законопроектів – це непогана практика, це хороша практика.
Угу. Наскільки вона враховується, от це тут момент.
Конкуренція. Ну, конкуренція думок, вона повинна бути. Чим більше цієї конкуренції, тим ближче ми підходимо до істини. Чим більше є різних думок, і чим більше вони аргументовані, тим краща якість цього продукту буде. Гірше, коли ніхто не обговорює і ніхто не пропонує. От тоді виникають питання, бо інколи питання і законопроект проходить повз всіх, і в кінцевому результаті Верховна Рада з жахом розуміє через деякий час, ой, прийнято неправильне рішення.
Угу. Системних.
Тому це, ну, якби це непогано.
Угу.
Чим більше пропозицій, чим більше дискусій, тим краща якість. І в кінцевому результаті тим краще влаштоване наше життя, ну, будь-якого громадянина.
Але іноді за тими чи іншими пропозиціями, які виникають в ході дискусії, стоять чиїсь інтереси, або, наприклад, ми не до кінця розуміємо, чому з'являється альтернативний документ. І, власне, саме завдяки тому, що з'являються альтернативні, ми взагалі можемо іноді перекреслити правове врегулювання тієї чи іншої проблеми. Як уникати такої практики? Є у вас уже своє бачення?
Я думаю, що практики лобіювання інтересів і практики внесення альтернативних законопроектів уникнути практично неможливо. У всьому світі відбувається лобіювання. Питання в тому, що таке питання вирішувати потрібно через аргументи.
Угу.
Таке питання потрібно вирішувати через розрахунки. Кожен суб'єкт повинен довести, що його рішення є найкраще, що його рішення є найефективніше і що воно взагалі потрібне Україні.
А в нас відбувається навпаки, ми не розуміємо, в тому ж якраз проблема, ми не розуміємо, для чого ми приймаємо. І ми не розуміємо, скільки Україна повинна потратити грошей для вирішення того чи іншого питання, чи взагалі його потрібно вирішувати, як це вплине на громадськість. Приклад,
Ніхто не робить прогнозних оцінок.
ніхто не робить якісного аналізу економічного впливу на економіку. Приклад з податковим кодексом, який приймається вже декілька разів, і кожного разу в нас реформа це доводить. Бо ніхто в кінцевому результаті не розуміє, як це вплине на бізнес. Ніхто не розуміє, як це вплине на суб'єктів господарювання. Розглядають тільки фіскальну площину, не розглядаючи площину розвитку економіки. Тому це має бути все збалансовано, і чим більше аналітики, чим більше різнопланової аналітики, чим більше залучення наукових кругів, громадських організацій і зацікавлених сторін, тим краще. В кінцевому результаті тоді ми приходимо до якісного документу і до якісного вирішення проблем.
Тобто так ми можемо уникнути того, що ми змінюємо законодавство саме завдяки змінам, а не комплексним документам і комплексному баченню вирішення тієї чи іншої проблеми. Тобто ми одні зміни в правовому полі замінюємо іншими змінами, вносячи зміни до змін.
Ну так, як правило, так, на жаль, так і відбувається, але тут теж інша сторона медалі, інколи вносячи зміни і покращуючи правове регулювання в тій чи іншій сфері, ми забуваємо, що ми вносимо певну нестабільність, і це впливає на цих суб'єктів в гіршій мірі, ніж до цього було.
Ну, практично так воно виходить, так воно звучить. Угу.
Інколи тим же суб'єктом господарювання краще, щоб воно було недосконало, але стабільно, а не кожного місяця.
Тобто тут уже і спрацьовує той принцип, що хтось лобіює якісь інтереси, і тобто це ситуативно спрацює, а загалом для...
Так. Так, ну Україна, на жаль, в багатьох сферах не має розуміння, куди ми рухаємось.
Угу. Якщо підходити, от як вам, чим би ви відповіли мені на те, що часто доволі доводиться чути, от кажуть, що закони у нас гарні, правозастосовча практика, або так, як вони працюють, отут з'являються проблеми.
Ну, в даному випадку це теж проблема законотворення, це теж проблема підготовки, бо одне питання сформулювати рамково вирішення проблеми, інше питання прописати зрозумілу, чітку процедуру її реалізації.
Угу. Механізми і інструменти.
І мало розуміти тільки на рівні Верховної Ради чи президента, як повинна вирішуватись проблема. Вирішення проблеми повинно бути розуміння вирішення цієї проблеми і на місцевих органах, і в громадянського суспільства, і в цих суб'єктів, на яких поширюється це правове регулювання.
Угу.
Тому це теж проблема якості законотворення. І, власне, під час аналізу наших законопроектів, у наших висновках ми дуже часто звертаємо увагу, що так, є проблема, вона доволі ефективно вирішується, проте немає саме механізму її вирішення, немає от чіткого регламенту.
І це потрібно ще зупиняти на етапі, коли документ обговорюється. І як часто, або от з вашої практики прислухались до ваших рекомендацій або висновків?
Тут теж питання по-різному, питання процедурні і регламентні до вирішення проблеми, вони можуть бути, ну, їх не потрібно, в принципі, зупиняти, їх можна вирішити під час другого читання.
Угу. Угу.
Депутати спокійно, користуючись навіть тим же нашим висновком,
Ну, у нас досить часто документи ухвалюються одразу в першому читанні і в цілому. Така практика останнім часом, зважаючи на те, що час вимагає негайного прийняття тих чи інших документів. І от на цьому етапі наскільки важлива має бути саме незалежна експертиза, тобто не та експертиза, яка зацікавлена, можливо, робить по замовленню, ну, скажімо так, якщо можна в цій ситуації застосувати саме таке визначення, по замовленню ту чи іншу експертизу, саме незалежна експертиза, експертиза громадськості.
вона необхідна на всіх етапах. Не тільки під час сумбурного прийняття і тому подібне, але він, звичайно, громадськість, ну, в нас дуже багато людей ще не розуміють, що вони можуть впливати на прийняття рішень.
Угу. Тобто громадський контроль і навіть за розробкою документів також має бути.
Не тільки через ну, акції публічні, вуличні і тому подібне, але й під час формування різноманітних підзаконних актів, актів законодавства і під час їх прийняття. Ми всі можемо впливати, і нам необхідно це робити, якщо ми розуміємо, що питання важливе, необхідне і тому подібне. Але стосовно того, що Верховна Рада приймає першому читанні і в цілому, так чи інакше, незалежно від ситуації, я абсолютно переконаний, що це погана практика. Ми не можемо охопити, ну, будь-хто не може охопити глибокий аналіз законопроекту чи іншого акту в дуже короткий період. На будь-яке рішення потрібні консультації, потрібні різноманітні, ну, обдумування взагалі проблеми. Тому коли...
Напевно, певна дискусія, обговорення тих чи інших аспектів.
Так, тому...
Саме з такою метою ви нещодавно відкрили онлайн-ресурс, де можна, зрештою, якраз і обговорити ті питання, які є на сьогодні проблемними, і залучити широке коло експертів, фахівців до обговорення тих чи інших проблемних моментів, які можна врегулювати на правовому рівні.
Так, власне, нещодавно ми запустили веб-сайт висновки.com.ua.
Угу.
На якому ми викладаємо всі висновки до законопроєктів, які будуть розглядатись наступного дня у Верховній Раді. Зараз це бета-версія цього сайту, на якому у нас висновки, але ми хочемо в подальшому розвивати цю тематику і створити такий собі онлайн-майданчик для обговорення проблем і для коментування, і для того, щоб кожен суб'єкт прийняття в режимі реального часу, будь-який депутат, який знаходиться в сесійній залі, не розуміючи, чи правильно він приймає за цей законопроект, голосує за чи проти, він може зайти на цей веб-сайт і прочитати, що думають різноманітні експерти з цього приводу, не шукаючи їх по всій Україні, а безпосередньо на цьому веб-сайті.
Угу. Тобто в момент, коли обговорюється той чи інший документ, народний депутат може ознайомитися з вашими висновками, і це буде досить суттєва інформаційна довідка для нього.
Зараз це буде так, ми не ставимо перед собою задачу когось переконувати в тому чи іншому.
Угу.
Наше завдання полягає в тому, щоб люди і публічні особи, які приймають рішення, вони були поінформовані про суть цих рішень. На жаль, величезна кількість законопроєктів розглядається кожного дня в Верховній Раді, і ми прекрасно розуміємо, що не всі здатні просто фізично перечитати цей масив інформації. Тому в даному випадку це концентрована, чітка, зрозуміла інформація про наслідки впровадження цього акту, про ризики і про можливі варіанти альтернативні чи пропозиції до врегулювання цього питання. Тому це такий якби допоміжний інструмент для кожного народного депутата.
Угу. Віктор Михайлів, директор Інституту суспільно-економічних досліджень, був гостем нашої студії. Дякую вам за таку цікаву розмову і за ту знахідку інформаційну, яку ви сьогодні нам розповіли, і про її значення для якості законотворчого процесу. А нашим глядачам дякую за увагу до парламентського.
Дякую вам.
Зустрінемось.